Полум'яні гвоздики і троянди полеглим воїнам-визволителям поклали сьогодні на пагорбі слави у Черкасах владці та черкащани. У пам'ять про сімдесят першу річницю визволення території Черкащини від фашистських загарбників. Бої за наш регіон тривали із осені сорок третього до весни сорок четвертого року. А загалом наш край під час Великої вітчизняної війни перебував в окупації дев'ятсот тридцять днів.
Визволення Черкащини розпочалося у вересні сорок третього в умовах повного бездоріжжя і весняного розливу рік у березні-квітні сорок четвертого тривала найважча Уманська Ботошанська операція, в результаті якої врешті-решт Черкащину звільнили від фашистської окупації. Бої за неї завершилися десятого березня сорок четвертого на кордоні нинішньої Монастирищини. сімдесят першу річницю цієї вікопомної події у Черкасах відзначили традиційно біля меморіалу полеглих в роки Великої Вітчизняної війни в обласному центрі сьогодні зустрілися різні покоління. Серед них ветеран, учасник Корсунь-Шевченківської битви Іван Якович Красноштан.
Ну, я в Корсунской битвой был, а потом нас обратно перебросили у другую часть. И я переехал уже выход второй, тре- сначала второй Украинский фронт, а потом третий. Закончил войну, та часть, що я с- стояв, ну, це ж дивізія та, значить, за Веною сто п'ятдесят кілометрів вглуб Австрії.
Десятиліттями у такі дні українці бажали один одному мирного неба над головою. Пам'ять про ціну перемоги і безліч жертв геополітичних амбіцій чужих вождів мали б бути гарантом того, що гуркіт ворожих гармат онуки і правнуки визволителів більше ніколи не почують. Утім, заповітні мрії не збулися. Війна триває, але вже з неофашизмом, зауважує голова облради Валентина Коваленко.
Я думаю, що саме ось ця війна ще раз засвідчує нам, що ми маємо бути сильними, ми мусимо мати свою сильну армію і ми мусимо розвивати так економіку, щоб в першу чергу була обороноздатність нашої країни на найвищому рівні, тому що надіятися немає на кого, окрім як на себе.
Станіслав Шемет, Олександр Таран, Черкаська служба новин.